Вітаю, діти! Сьогодні ми будемо з вами робити підставку під канцелярію на стіл у вигляді дракончика з втулок з-під туалетного паперу. Для цього я виміряла втулку і додала ще 1 см. Вирізаємо і вимірюємо, скільки нам треба. Приклеїли. Тепер той сантиметр, який у нас залишився, бачите, з однієї сторони немає, а з іншої є. Його треба надрізати по всьому краю і будемо загибати і приклеювати у внутрішню частину. Приклеїли, ось всього у нас три частини, і будемо склеювати двостороннім скотчем. Я вже завчасно вирізала деталі голови, оченята, лапки. Дивіться, якої форми воно повинно бути. Дві деталі голови, ось така вставочка і оченятка. Оченятка з трьох кружечків складається. <clears throat> Посередині вклеїмо нашу частинку. І дивіться, як треба приклеювати голову, склеювати частини, щоб до кінця у нас склеєна частина не доходила. Десь сантиметр з краю ми лишаємо. Це та частина, яка буде приєднуватися до основної деталі. Тепер оченята. І маленьким кружечком робимо блік. Поки частинка трішки підсохне, приклеїмо лапки.
Ці деталі можна намалювати, можна приклеїти. І приклеїмо лапки до тулуба. На першу і останню втулку. І ще нам треба вирізати хвостика. Так само ми будемо його приклеювати до тулуба, тож десь сантиметр з краю треба залишити свободного краю. Склеїмо між собою всі деталі, а з краю залишаємо. І будемо збирати все докупи. Добре притискаємо. І так само приклеїмо голову. Змащуємо клеєм ту частину, яка в нас залишилася, і притуляємо до тулуба. І оформимо з вами нижню частину. Вимірюємо, яка у нас там площина, і вирізаємо собі таку деталь. Змащуємо всі частини клеєм і добре-добре притискаємо. Треба залишити на кілька хвилин, щоб воно добре підсохло. І ось такий чудовий дракончик у нас з вами вийшов.